Восьмирічний Марко впевнено сидить за кермом патрульної автівки. Він вже переконаний, що в майбутньому неодмінно стане поліцейським.
Бо вони всі тайни розшукують.
А ще?
Ну, бо в них дуже класна машина.
Відчути себе копом міг будь-хто із мешканців міста. Від великого до малого рівняни пробували складати протоколи, дихали у драгер, включали сирени і, звичайно, селфилися із справжніми поліцейськими. Ось у такий спосіб рівненська патрульна поліція вирішила прозвітувати про свою стоденну роботу перед мешканцями міста.
Коли не був патрульної поліції, я хотів, щоб поліція була набагато відкритіша до людей. І форму звіту своїх перших 100 днів, такого невеличкого ювілею, я би хотів, щоб вона прийшла дійсно для громади міста на центральній площі, так як і ми приймали присягу тут на місці.
Поліцейська Ольга Пузирко розповідає, 100 днів роботи для неї пролетіли непомітно. Зазначає, хоч і не зовсім легко дівчині нести службу, у своїй професії не розчарувалася.
Кажучи чесно, не скажу, що легко, тому що кожного дня не знаєш, що тебе може чекати, але розчарувань немає, йдеш на роботу з задоволенням кожного дня, навіть незалежно від того, що вже пройшло 100 днів. Кожен день є запал, кожен день є наснага. Ідеш служити для свого народу, для свого міста, для жителів міста Рівного.
Рівняни ж роботою патрульних цілком задоволені. Зазначають, з появою поліцейських на вулицях нашого міста вони почуваються в безпеці.
Люди довольні всі, бо змінилося місто наше на краще, менше стало п'яних по вулицях ходити, люди спокійно стали спати. Бо глянеш в окно, бачиш, що їде поліція по вулицях. Раніше такого не було.
Наступного разу патрульна поліція звітуватиме вже за рік своєї діяльності. Сергій Марчук обіцяє, що це також зроблять на Майдані Незалежності. Вікторія Бондар, Вадим Дроздюк, випуск новин.